Всім добрий вечір. Ну що, будемо починати? Дівчатка, дуже багато мене дівчат просили вафельні трубочки, вафельні трубочки. 5 яєць, 5. Стакан цукру, ванільний цукор. Все роблю при вас. Дивіться, стакан. Якщо ви берете стакан 250-грамовий, то цим стаканом будете і міряти борошно. Якщо 200-грамовий, то цим стаканом і немає скільки грам. Звичайний стакан, любий. Взяли цукру. Ванільний цукор. Ванільний цукор. 5 яєць. Раз. Два. 5. Від себе кажу, як є. По рецепту немає солі, немає ванільного цукру. Я додам сіль. Як це так, щоб солі не було? Ви що? Так, пів чайної ложки. Додаю сіль. Так, це все перемішую. Стакан цукру, ванільний цукор, пачечка, 5 яєць, пів чайної ложки солі. Просто перемішую, не треба ні вінчика, нічого. Перемішали. 250 грам маргарину. Замість маргарину 250 грам вершкового масла, но не смальцю. І масло не можна замінювати олією. Так, тепер останній інгредієнт – борошно. Борошно 2 стакани. Цим стаканом, що ми міряли цукор, ось цим стаканом, да? Ось він стоїть. 2 стакани борошна. Просію. Поки що насипала один. Тісто повинно бути таке трошечки в'язкувате. Замішуємо так, щоб просто борошна не було. Все, бачите? Тобто я так зрозуміла, що навіть взагалі не міксерів, ніяких гаджетів не треба. Отак просто вилочкою, ложкою, чим хочете. У мене вінчик. Перемішали таке от тісто, бачите, єлі-єлі сповзає з вінчика. Ставимо гріти форму. Поки нагріваємо, можна сильний включити вогонь. Поки нагріваємо, робимо, дивіться, і ведмедиків. Робимо і ведмедики, і робимо класику вафельки. Тісто ми наколотили. Зараз я цей вінчик убираю. Хочете, берете столовою ложечкою, як кому удобно. У мене такий малесенький є половничок, дуже малесенький. І я буду ним, просто ним мені краще буде так набирати тісто. Тісто ще раз покажу, дивіться, ось таке тісто. Бачите, єлі-єлі Ось таке в'язке, скажімо так, як є, в'язке. Тісто повинно бути в'язке. Нагріваємо гарно вафельничку, відкриваю вафельничку, ось відкриваю. Огонь трошки зроблю середній, смажимо на середньому вогні вафельки. Вогонь середній, розігріваємо на великому, а смажимо на середньому. І така хороша столова ложка з верхом. І ось так я виливаю. Ось так виливаю. Можу ще трошечки отак, типу, порівняти такий млинець. Все. Оце такий половничок я викладаю. І закриваю. Все. І смажимо. Я перевертаю. І тако буду дивитися. І ведмедики зараз буду наливати. Так. Закриваю свої ведмедики. Ставлю вогонь вже невеликий, а середній. Вафлі смажимо, перевертаємо. Дивіться, ще світленька. Дивіться, який розмір. Но ще світленька. І смажимо. Робимо такі, знаєте, злегка-злегка кремові, щоб були. Не робіть такі, скажу чого, не пересушуйте їх, бо коли ви завертаєте, і якщо ви пересушили, то вона тріскається, вафелька. Робіть їх такі злегка золотисті. І красота. Серйозно. Така хороша, проста-проста така сковорідочка і така легка в приготуванні. Все. Зараз будемо вже скоро витягувати, вже видно, що зараз буде золотиться, вафелька пропеклася. Хрумкі такі виходять, дуже гарні. Хрумкі-хрумкі. Сьогодні в день внучка з невісткою пили тут чай, то казали, що хрустить. Каже, хрумкі-хрумкі. О, все, бачите? От тепер я можу точно. І тепер дивіться. Раз, і поки гаряченька. Отако. Оп, поки гаряченька. Так, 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 так. І завернули. Можете менший, но саме головне, зараз я покажу, оцей, що ви завернули, на оцей край так і ложити. І отак от ви робите кожну трубочку. Отак завертаєте кожну трубочку. Знову беру своє тісто. Ось так, викладаю гарну столову ложку. Трошечки йому допоможу отако розцей. Все, і другий повинен бути вже швидше. Закриваю. Так. І жарю. І цим часом подивимося, перевернемо ведмедика. Давайте вам відкрию. Давайте, подивіться.
Бачите? І закрию. Ведмедики хай прожарюються. І ще одне. Я сказала, що не пересмажуйте, бо трісне. От ви будете завертати цю вафельку, вона вам може десь там тріщинку дати. Це перший. І другий варіант, якщо ви борошна дасте багато, ну перебільшите, то також важче тісто буде, також буде погано завертатися. Того ви тим стаканчиком, от якою кружкою взяли міряти, от такою кружкою далі міряєте. Дивіться, друга вже красивіша, бачите? І поки гаряченька, отако швиденько, поки гаряченька, тако раз, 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 раз. О, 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 все. Ось тако. І складаємо. Бачите? Красота. А ще в мене є рецепт бісквітних ведмедиків, то взагалі красота. Так. І дивимося. Ще світленькі. Ага, ще тут з цієї сторони ще світленькі, хай ще посмажаться. Бачите, як легко відстає? Супер, дівчата, отак і хліб у мене відстав від форми. От тут робився хліб. І дивіться, ні одної кришечки нема. Вилетів моментально. І так само ось, я ще їх не мила. Дивіться, ще форми не миті. Супер трубочки. Перша вже взагалі застигла, дивіться. А ця ще м'ягенька. Ну що, мімі, шутка. Так, тепер наливаємо. Мішка косолапий. Наливаємо тебе слідуючого. Ось така, дівчатка, буде хрумка, гарненька трубочка виходить. Бачите? Всередину кладете, хочете білковий крем, хочете масляний, хочете згущене молочко, взбити, баночка згущеного молочка 380 грам магазинного, пачечка масла 200 грам.
Альона, дякую за троянду.
Збили, просто перемішали, туди додали горсточку якихось горішок до цього ж крему, горсточку горішок і крихти. Я вам зараз покажу крихти, або просто поламайте пару трубочок.
Олічка пише: закривала вчора за вашим рецептом кетчуп. Вдалий, смачний, дякую вам.
Звісно, вдали, він такий смачнющий, а борщова заправка мені до сих пор пишуть. Боже, до сих пор. Сьогодні одна пише жіночка, я робила три цих захода, тройну порцію, каже, така смачнюща борщова заправка. У мене вона йде без болгарського перцю. А є ще окремо у мене борщова заправка з болгарським перцем, з оцетом, бо ця, що дуже хвалять, оця то, що без оцета, і гарно стоїть. Вона без оцету. А є ще з оцетом. А тепер, дівчатка, пішли. Все. Накрутили, наробили. Що ми беремо? Блендер.
Горсточку горішків. Отак горсточку. Отак їх додамо горсточку. Тепер сюди, до горішків, треба би бажано, якусь вибираєте, наприклад, от ви пожарили ж ці ж трубочки, і пару штук треба би, щоб, бо вам треба крихту і горішки, це ми змішаємо із згущеним молоком. Крем у нас буде пачка, ось у мене є ця варене згущене молочко, пачка вершкового масла, ось звичайне вершкове масло і молочко. Тепер горішки, і я сюди подрібню якусь там трубочку, наприклад. О, чуєте, хрумка вже яка. Отак от, все. Крем набагато, дівчата, смачніший, не просто згущенка з маслом, а додати туди трошечки або ведмедика якийсь поламався, ви жарите, також туди додайте, якщо поламався. Якщо гарненький, залиште діткам їсти. А якщо якийсь без вуха, без лапи вийшов, там, понімаєте, брак, то ви його добавте, хай в крихту йде. О, отакий, виходить, мигдаль у мене разом із крихтою. Тепер ми беремо пачку масла. У мене масло кімнатної температури. Спочатку швиденько збити, минутка десь. Якщо ви забули покласти пачечку ванільного цукру у тісто до вафельок, якщо забули, то ви ванільний цукор додаєте сюди. І додаємо згущене молоко. Оце, що ми з вами перемелювали, оце, це обов'язково сюди. Бачите, багато хто так не робить, але це треба сюди обов'язково. Ось. Це трошки я оставила на присипку по бокам. І отако перемішуємо. Крихта та горішки перебиті. Отако перемішуємо. Ще трошки можна. Це загущаємо ми так. Пакет, звичайний пакет, кондитерський чи звичайний. У пакет наш крем. Все, відрізала, скільки там получилося. Тепер беру отаку трубочку, отаку, і просто з одної сторони додала, От там з другої сторони додала. Все, а тепер оці трубочки по бокам, от коли ви зробили, присипаємо. Ось, дивіться, от тут крем, і тут уже видно крем. Отако присипаємо крихтою оцею перетер, або тако мочайте, макайте, отако повинно виглядати. І отако. Все, і отак вона виглядає, наша трубочка, бачите, з однієї сторони і з другої сторони. І відкладаєте. Все, трубочка зроблена. І отак ви робите кожну трубочку. Все, дівчатка, трубочки готові з начиночкою. Смакуйте на здоров'я.